Зарядка пішла. сто сорок дев'ять кіловат. Оба вирубилося. А чого? Повертаємось ми додому. Тест непоганий був. Зараз подивимось, скільки ми сьогодні проїхали. Ось пробіг. Ого, дванадцять тисяч шістдесят сім. А було одинадцять, по-моєму, сто п'ятдесят. Це що? Це виходить за сьогоднішній день зі старту дев'ятсот кілометрів мотануло. Хто казав, що автомобіль це для місцевих подорожей. Все випробував. Машина абсолютно в прекрасному стані. Так собі думав, що вилізе ще купа помилок після ремонту, але, слава Богу, все нормально. За день зроблено три огляди. Зараз буду записувати все у Фартенбух. Ця машина у мене куплена для фірми, буде сто процентів використання для фірми. Для частних поїздок я маю ту Теслу поки що, там далі буде видно. Ну, але де мені використовувати? Я, в принципі, тільки в дорозі по оглядах на цій машині. Заїхати в супермаркет попутно не, не забороняється, до речі. Е, зарядні станції, вартість зарядки можна списувати. От, повернення також П Д В йде по зарядці. Буду користуватись машиною
Jetzt rechts abbiegen auf Menschheimer Straße.
виключно для оглядів, для перевірок автомобілів. Ну, але треба якось трохи менше їздити. З такими пробігами <laughs> дуже швидко назбираються великі цифри, але без різниці. Електромобіль насправді легше витримує всі ті пробіги, ніж Д В З.
In zweihundert Metern das Ziel auf
Люди чомусь вважають, що для Д В З там двісті тисяч це там так собі небагато, а от для електромобіля це багато. Навпаки, для, для електромобіля двісті тисяч це далеко навіть ще не заміна гальмівних дисків і колодок.
Jetzt befindet sich auf der linken Seite.
Ось моя Тесла проїхала сто шістдесят. Знову я її брав її. І ось, бачите, ми вже якраз додому приїхали. сто шістдесят проїхала, <laughs> диски гальмівні і колодки як нові. Відразу стаю на зарядку від сонечка. Там небагато на трьох блоках EcoFlow, але одинадцять кіловат можна загнати в машину, в батарею Тесла.
Субота, восьма година ранку, день третій на моїй новій Tesla Model три Highland. Зараз знову їду на огляд черговий. Що там я вчора наїздив? Ось, будь ласка, вже дванадцять тисяч шістсот дванадцять. Сьогодні додається ще п'ятсот з лишнім кілометрів. От такий електромобіль в реальному житті. Такі пробіги щодня. І заряджатись встигаю, і все. Зарядки, до речі, дуже швидко проходять. Це чи не єдиний шанс хоч трохи відпочинути в дорозі.
До наступних відео.